Джордж Орвелл – один із найцікавіших романістів ХХ століття. Його книга тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири входить чи не у всі можливі рейтинги, яку повинна прочитати кожна освічена людина. Його політична алегорія «Колгосп тварин» була однією з перших книг, яка висвітлила тему Голодомору і чітко показала сутність тоталітарного режиму. Справжнє ім'я автора Ерік Артур Блер. Створювалося наступним чином. Святий Джордж – патрон Англії, Орвел – невеличка річечка на півночі Англії. А народився він у невеличкому індійському селі Мотігарі, яке розташоване на кордоні з Непалом. П'ять років він твердо знав, що буде письменником. Як кореспондент бі бі сі брав участь у війні в Іспанії проти фашизму та мало не став жертвою розправ ен ка ве ес, про що написав у книзі «Данина Каталонії». Саме Джордж Орвелл першим застосував термін «холодна війна» в есе «Ви і атомна бомба», яке було написано десятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. На фразу «двічі по два дорівнює п'яти» письменника наштовхнуло те, як він одного разу почув радянське гасло «п'ятирічку за чотири роки». Його дружина була ученицею Джона Толкіна.
Колгосп тварин Джордж Орвелл.
Взимку тисяча дев'ятсот сорок сьомого року у повоєнному Мюнхені американські військові затримали незвичайний вантаж – кілька тисяч примірників книжки незрозумілою їм мовою. На червоній палітурці було зображено свиню із батогом у ратиці та змореного коня. Ім'я автора зазначалось латиницею – Джордж Оруелл. Американці вирішили, що конфіскований ними наклад – політична пропаганда, і передали його радянським військовим, які знищили книги. Це був «Колгосп тварин». Саме під такою назвою вийшов друком український переклад повісті Джорджа Орвелла «Animal Farm», твору, що згодом принесе автору світове визнання. «Колгосп тварин» став першим перекладом повісті іноземною мовою і адресувався тисячам українських переміщених осіб, що після закінчення Другої світової війни опинилися на території окупованої Німеччини. Орвелл не тільки написав унікальну передмову до українського видання, він відмовився від гонорарів і навіть частково профінансував наклад.
Соціаліст за переконаннями, Орвелл ненавидів Радянський Союз, вбачаючи корінь зла в самій його системі. Своїм твором Орвелл мав намір зруйнувати радянський міф, що існував на Заході через брак інформації про справжній стан речей в сталінській державі. «Колгосп тварин» – притча, алегорія на революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого року та наступні історичні події. Позбувшись влади жорстокого хазяїна ферми, тварини недовго насолоджуються свободою і рівністю, але дуже скоро опиняються під диктатурою свині на прізвисько Наполеон. Усі тварини рівні, але деякі рівніші за інших. Сатира Орвелла потрапила просто в ціль. Читачі впізнали в повісті соціалізм зі скотським обличчям. Доля колгоспу тварин була нелегкою. Більша частина тиражу була знищена, але невелика кількість примірників усе ж таки потрапила до читачів. Протягом деякого часу колгосп тварин навіть був частиною шкільних програм для українських дітей у таборах для переміщених осіб. Згодом книжечки з промовистим малюнком на обкладинці помандрували світом разом з українцями. Примірник колгоспу тварин має також британська бібліотека у Лондоні, яка володіє однією з найповніших колекцій українських книг у світі.
Говоримо про антиутопію тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий. Популярність роману Джорджа Орвелла, написаного ще в середині ХХ століття, останнім часом помітно виросла. Чому ж він і досі не втрачає своєї актуальності? Давайте розбиратись. Цей художній твір, що описує жахи тоталітаризму, шокує. І перше, що змушує здригнутися, це впізнаваність того, що описує Орвелл. Роман бентежить, змушує визнати його правдивість і задуматись.
Думкозлочин – найтяжчий з можливих злочинів в Океанії. Океанію замінює на Росію. Карається смертю. Під це поняття потрапляє будь-яка необережна думка, будь-який необережний жест або слово. Неправильний вираз обличчя з точки зору ідеології правлячої партії також є різновидом злочину. Боротьбою з думкозлочинцями в Океанії займається поліція думок. Допити обвинувачених проходять в Міністерстві любові. Для виявлення підозрюваних використовується стеження, яке ведуть за громадянами агенти поліції думок і добровольці, в тому числі найближчі родичі, а найбільше діти, а також телеекран.
В романі автор яскраво зображує, як просто за допомогою пропаганди необхідні ідеї насаджуються масам. А в демократичних країнах продажі роману щороку зростають. Роман тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий – приголомшливий пророчий твір, який відверто описує риси тоталітарного суспільства. Тут зображено явище культу особистості, інформаційної війни, нівелювання прав людини та інші риси, притаманні тоталітарним режимам. Головний герой Вінстон Сміт ненавидить постулати зовнішньої партії, членом якої він є, і намагається чинити опір. Але чи є шанс чинити опір безжальній машині, де людина лише гвинтик у системі? Колись Орвелл відкрив нам очі на те, як функціонують тоталітарні режими.
Сьогодні ми читаємо цей роман інакше, з тривогою, намагаючись зрозуміти, як далеко наші держави і світ в цілому зможуть просунутися на шляху до тотального контролю, описаного Джорджем Орвеллом. Читайте книжки, тримайте мозок у тонусі.